Всім вітання! Сьогодні в нас одинадцяте червня дві тисячі двадцять четвертий рік. І от станом на сьогодні ось ще є стільки сортів яблук. Ось для порівняння. Це вже в нас румба відходить, це вже менші пішли. Ось починає якраз вже достигати ось малина. Ось я спеціально з листям зірвав її, щоб показати фазу. Ось, якраз вже ірга Тісен вже повністю забарвилася. Ось така вона. І ось у нас вже теж шовковиця Шеллі. Вже ось вона достигла. Частина ще от тільки червоніє. Теж тільки що буквально гілочку відламав, щоб показати, що все свіже. Ось і тут у нас ось так покажу. Зразу після відео буду робити тут же огляд сортів абрикоса. Ось це у нас Early Blush вже стукнувся, вже чуть почав. Е, Цунамі, Могадор сигналочки, е, Приція, теж ледве-ледве живе дерево. Ну, Приція не для мого регіону. І Вондеркота два. Ось теж вони такі. Один вже чуть-чуть впав, стукнувся, а другий ще зірвав з дерева. Ось так просто відкладу. Просто щоб показати, ай, що ніхто нікого нічого не обманює. Зараз будемо якраз робити відео. Так, швиденько зараз зробимо. Так, буду зразу на, називати сорт і, і зразу буду зважувати. Ще залишилось на даний момент у нас от груша Берри Апрельська. Там вже більшість почали або звідси, або звідси вже плямки появлятися. Це я вибрав, яка ще, ще така презентабельна. От. Але ще є, якби ще днів на п'ять ще можна груші поїсти. Хоча я вже не бачу сенсу їсти груші, коли вже є свіженьке. Ну, але якби показати, що таке є. Так, значить, Аріан сигналка сто дванадцять грам. Радогость сто, сто дев'яносто. Камео вже чуть-чуть. А ні, ще, ще. А, так, вже, вже чуть-чуть починає псуватися. двісті два грама. Red Fuji сто вісімдесят три. Дміана сигналочка. Ще до цих пір. І ще дві сигналочки, так і лежать. Навіть, навіть не думають гнити. дев'яносто чотири. Дін Арт сто дев'яносто. Кіку вісім сто шістдесят один. Red Chief сто вісімдесят. Беліда. Як, якимось дивом долежала до цих пір, я не знаю чому. Так, Хонейголд не залишився, на жаль. Бреборн Редфілд. Ось такий. Кадел сто п'ятдесят дев'ять. Амброзія сто шістдесят чотири. Теж бачимо, крапочки є. Трошки їй треба кращий захист давати. Так, Оріон. Ну, Оріон вже, ось бачите, він вже по суті опал. На, нарешті знайшов на шістдесят два триста дев'яносто шість. Як бачимо, вага набагато краща. Ну, як я казав, десь під двісті грам він буде. І Семеренко. Да, Ренет Семеренка. Семеренковець відійшов, це ще Ренет Семеренка залишився. Вже дрібненький, але ще є. Так. Ну що ж, зараз подивимося, яка в них м'якоть на даний момент. Оріон вже починає псуватися. Вже він такий не дуже презентабельний, але по смаку нормальне, хороше яблуко, як на цю пору, чого ще хотіти. Ну, є кислинка. Отак, як Луна, як Сіріус. Луна і Сіріус, до речі, теж вони якби були, але там вже більше, там такі вже по третині чуть плями пішли. Я вже не хотів їх брати на огляд, нема сенсу. Такі вже, це вже якби під питанням буде, не буде. Так само Реанда там вже така теж чуть була пошкоджена. Я вже вирішив її не брати. Тут є, по суті, з чого вибирати, які точно ще живі, і якби питань нема. От. Ну, Оріон як Оріон, смак не змінився, тут нема, нема нічого такого. Так, так, так. Ренет Семеренка. Ще твердий, але вже, но вже відчувається, що м'якоть по ходу. Так, кислоти вже немає, але м'якоть вже розсипчаста. Тобто він ще є, його їсти можна, але смак вже не його. Він вже, ну, таке.
Бреборн Редфілд. Бреборн Кейс теж була плямка, а от Бреборн Редфілд ще, ще так зберігся непогано. От. Твердий, твердющий, так як він і є. Не відчувається, щоб м'якоть перестигша була. Твердий, запах вже появився чуть-чуть. На даний момент з'явився запах бджолиного яду, нотки. Є така слабенька кислота, цукру майже немає, ну такий прісноватий він. Я не дуже таки полюбляю, ну, скажімо так, трошки, трошки безвкусний. Соковитий все, но дуже-дуже сильно ніжний і аж, ну, не броский, скажімо так. Хай би краще було більше кислинки, ну щоб ще було трошки цукру. Так він, ну не знаю, я щось його Бреборни зовсім не оцінив. Не знаю, я їх не, не розумію трошки. Так, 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 з чого далі підемо? Камео. Вже трошечки ось появилася плямка. Подивимося, що всередині. Ще всередині більш-менш нормальний. Ще не сипеться. Ножик ще нормально йде. Ще специфічний його смак і запах присутні, але вже відчувається, що він вже перележав. Трошки м'якоть ще плотна, все, але вже, вже трошки не то. Тобто на цю пору ще якби їсти можна, але вже смак, от десь місяць назад оце був його смак. Це самий класний його смак був. Зараз він вже чуть-чуть не то. Якби теж смачний. Він смачніший за Оріон, він смачніший за Ренет Симиренка. Но вже він трошечки не те. Вже смак пішов на спад. Так, Аріан. Теж сигналочки. Не дуже вони крупні. Але до цих пір лежить і ще до цих пір твердюще. Ще й добре твердюще. І соковите, і не перестигше. Запах, дуже потужний запах. Якимось, якимось шоколадом віддає такий відтінок. Камео має більше цукру, тим не менше в Аріана дуже хороший середній такий смак. От, я б не сказав, що там кривишся, там що кислинка. Ні, нормальний, просто середній, гарний смак. Яблуко імунне, я... Камео він хворобливий все-таки. От, а Аріан чистесеньке, ідеальне просто яблуко. Подивимося, а ні, не подивимося цього року, який буде врожай, бо на тій ділянці майже все обмерзло цього року. Через весняні заморозки вся завість посипалася, на жаль. Так що будемо чекати наступного року.
Red Chief ще до цих пір лежить, але вже ось тут видно такі вм'ятінки по ходу, він вже, так, він вже, я вже відчуваю під, під ножем, що воно вже, воно вже чуть-чуть почало пухнути. Ось видно всередині кусочки, воно вже, запах ще залишився, смак вже пішов в мінус. Вже смак став більш прісноватий. І м'якоть не соковита. Все. Ще місяць назад він був нормальний, зараз якби він ще лежить, але вже ну, сильного бажання його споживати вже немає. Хоча він цілком їстівний, якби запах його є, все, але вже гірший. Вже гірший. То, що було місяць назад, ото було класно. Зараз вже трошки не то. Радогость. До цих пір лежить. Яблуко ще бачу тверденьке. Ну, зараз подивимося. Ніж ще нормально йде. Ззовні ще нормально. Ну, вже всередині відчувається, м'якоть пухне. Появився невеличкий фон гірчинки. Все, перележало. Тут нема сенсу далі його перевіряти. Перележало, все. Почало пухнути. Ніби ніж нормально йшов, але на смак вже все. Місяць назад це був його потолок. Зараз він вже смак не той. Так, Беліда. Чому воно долежало аж до цих пір, для мене загадка. Я не знаю, чому цей сорт цього року так гарно лежить. Без, без поняття взагалі. Може, тому що я там, виходить, я в двох місцях його ніби зберігав. В одному місці я так не дуже до нього дивився, а там, де друге, іменно на огляди, я там все дивився, все як має бути, як по феншую. Ось, то там, де я не дуже дивився, то вони вже в кінці січня вже, вже все, там, по суті, там деякі були. А от тут, де я дивився, ще, ну, яблуко. Треба буде, напевно, десь зняти все-таки відео, як зберігати яблука. Бачу, цей метод мій вже два роки підряд, і він збою не дає. Якщо виконати всі умови, там чотири чи п'ять кроків, якщо все виконати, то бачу, яблука зберігаються, ну от, до, до одинадцятого червня, коли вже їх, по суті, не дуже і треба. Вже є свіженьке все. Тут, тут буквально десь через тиждень вже буде Єлена, свіже, свіже яблуко. А тут ще ці лежать.
Ну, Беліда — це Беліда. На даний момент кислинка взагалі зникла. Як на мене, її все-таки чуть-чуть не вистачає. Її би хотілося. Така невеличка, невеличка кислинка. Цукру лишилось так само, запах прекрасний, відмінний. М'якоть ще соковита і ще не сипеться. Но вже відчувається, що ще буквально днів п'ять і все. От максимум днів п'ять, не більше. От сьогодні його треба з'їсти. Все. Далі його нема сенсу тримати, воно вже буде ніяке. От сьогодні ще, ще вже чуть-чуть, чуть-чуть смак пішов на спад, просто зникла оця дуже приємна кислинка. А так в цілому цукру вистачає, ну, супер бомба. Що взяти порівняти з Камео, Беліда. Беліда трошки яскравіша. Трошки цікавіша по смаку. Плюс-мінус вони майже на одному рівні, але Беліда більш, більш грайливий смак все-таки. Так, Кадел теж досить довго лежить цього року. Того року він в мене в кінці січня, здається, вже пішов. Ну, десь так. По суті, після Нового року він вже там ледве-ледве. Цього року, як бачимо, до червня лежить. Ще до цих пір соковитий. Запах ем, трошки віддає скошеною травою, не дуже мені подобається. Напевно, він вже чуть-чуть перележав. Зараз куштуємо. Так, смак вже пішов в гіршу сторону трошки. Якби чуть-чуть гірший, ніж Беліда. От, він смачніший за Оріон чи за Ренет Симиренка, але вже смак пішов в мінус. Вже, вже трошки не то. М'якоть ще не розсипчаста, але буквально день би він полежав в теплі і, напевне, вже все. Я би вже його туди і не їв. М'якоть би вже сипалася. Тому от десь двадцяте травня, я думаю, пізніше його вже нема сенсу тримати. Він тоді вже смак падає, ну, вже йде в мінус, не зовсім. Отак, солодкий, класний, все шикарний, ну вже, вже все. Це, от сьогодні це вже притик. Якщо в Беліди ще днів п'ять запас, то Кадя вже все. Він вже почав чуть-чуть чуть в мінус йти смак. Так, далі. Амброзія ще залишилася, як не дивно, ще досить навіть не, непогано на вигляд. От, хвороблива вона в нас. Ну, що є, то є. От. Ну, до цих пір іще смачна, напевне. Тверденька. Зараз куштуємо. Амброзія смачна, соковита все. Но Беліда цікавіша по смаку. Цікавіша. Чуть-чуть буквально капочку. А так, амброзія по смаку досить таке хороша. Мені здається, що вона десь на рівні Камео.
Ну так, плюс-мінус смак на рівні Камео. В Камео просто є оцей свій специфічний запах. Вся різниця. Так, можна ставити знак дорівнює. Чуть-чуть не дотягують до Беліди по смаку. Так. Дін Арт на даний момент ще тверденький. О, амброзія теж м'якоть, ем, ну, вже, вже на межі. Тобто ще день-два і почне теж сипатися. Дін Арт ще до цих пір соковитий. Дуже соковитий, я прям тут бачу. Не знаю, на камеру, напевно, не видно. Так, не видно. Дуже ще соковитий. Що Дін Арт, що Амброзія на даний момент однаковий смак взагалі. Таке враження, ніби їв одне й те саме яблуко. Взагалі, ні запаху різного, ні, ну, один в один. Навіть консистенція м'якоті і соковитість така ж сама. <clears throat> Дміана. От, сигналочка до цих пір лежить, як не дивно. Ну, зараз куштуємо, яка вона на даний момент. Капець, вона ще тверда. От дивіться, як ножик ще. Вона ще досить таки тверда. Це капець. І всередині соку стільки. Зараз. Ну, вже появився якийсь специфічний запах такий, не знаю. Це капець. Тверда, соковита. Вже по самому яблуку відчувається, що воно ніби чуть-чуть, ем, ніби чуть-чуть починає в'янути. От якийсь таке, легкий такий фон, що вже, що вже ніби йому чуть-чуть, чуть-чуть не то. Но тим не менше, воно ще плотне, воно ще дуже соковите, дуже смачне. І мені здається, воно буде на уровні Беліди. Зараз куштуємо. Так, Дміана і Беліда зараз майже на, на одному рівні. В Дміани чуть-чуть ніби більше цукру все-таки є. А так, смак майже один той же самий. Щось одне вибрати з них навряд чи вийде, бо і той просто неймовірний, і той неймовірний смак. Вони просто чуть різні. Беліда ніби м'якоть більш ніжніша, більш рихліша. В Дміани м'якоть така, от, як знаєте, як в карі от сім. От твердюща ще така, прямо їж, а вона хрустить. Тобто відчувається, що вона ще навіть близько не перестигла. Ну, Дміана круто. Треба подивитися, яка вона буде в, в наступні роки. Може цього року. Цього року ніби вона гарно так цвіла, там трохи вона і під заморозок попала, але ніби завязі там вистачило. Там дуже шикарне було цвітіння. І, напевно, за, за рахунок цього вона там трошки так ніби більш-менш опилилася нормально. Ну, треба буде подивитися, яке там було скидання завязі. Це десь на початку червня. Починається скидання завязі, я туди ще не доходив, не дивився, що там робиться. Подивимося вже на осінь. Так, нарешті знайшов опал на шістдесят два триста дев'яносто шість. Коли треба було, не міг знайти, а тут було на самому низу під всіма ящиками. Чого воно аж туди попало, я не знаю. Хтось, напевно, перекладав і аж туди його запхало, і воно там так і, так і лежало і долежало до цих пір. Хотілося б іменно впритик порівняти з опалом на сіянцеві, але я залишив його менше і тому на сіянцеві вже немає. Ось, але ви можете в попередніх відео подивитися. Там на сіянці воно десь в два рази дрібніше, воно десь в районі ста грам. Тут набагато більша вага, там не пам'ятаю, сто вісімдесят, щось таке. Ось. І тут чуть-чуть отак видно, а на камеру не видно. Отут з цієї сторони чуть-чуть такий ніби розов'ястий загарчик. А отак може де помітно. Ось це, це не тінь, це, це ось реально такий темніший загарчик. Отак, якщо подивитися. Тут не видно. Ось так, так більш-менш помітно. От тут жовте, а ось по, по ось цій межі видно, що тут загарчик. Це специфіка шістдесят два триста дев'яносто шість. Ну, дає вона загарчик. Ну, що зробиш? Тут таке треба пильнувати. Но по цьому загарчику ідеально вичислити можна момент, коли зривати яблука. От тільки на, буквально на п'яти процентах з'явився оцей загарчик. Ідеальний момент для збирання урожаю. От можна це сорт Опал, сорт Сапфір. По сапфірові дуже класно це помітно. По сортові Луна це помітно. Там плюс-мінус пару днів. Ну, це не така велика різниця. Ось. І по цьому моменту можна ідеально вичислити момент, коли воно і смак набрало, і, і довго буде зберігатися. Так, значить, Опал. Дивимося. Ще до цих пір твердющий, такий, походу, як і Дміана. На даний момент опал солодкий, смачний, все, соковитий, но появився такий натяк фон гірчинки. Не гірчинка, но натяк. Отак ніби Як в, в Речіфа, Глостера, Ріхарда, в них такий невеличкий є якби натяк на гірчинку в смакові. Ось він тут якраз зараз з'явився. І через це Даміана здається смачнішою. Хоча опал теж смачний, шикарний, все, але якщо впритик порівнювати, Даміана ніби цікавіше виходить. На даний момент опал вже чуть-чуть смак пішов на спад. Тобто йому десь тижня-два назад це вже бажано було би його з'їсти. Зараз він вже трошки не те. Хоча теж дуже смачний. Ну, можна поставити його десь на рівні Дін Арта, Амброзії, от десь сюди. Він вже трошки смак, якщо раніше він був на першому місці у мене завжди, то зараз він вже чуть-чуть, чуть-чуть вже гірше. Зараз Даміана себе цікавіше показує. Ну і, як завжди, Red Fuji Kiku вісім. Ну, видно, Red Fuji. Що Kiku вісім, що Red Fuji. Red Fuji набагато менше має ось цього е, такого світлого загарчика, воно майже повністю, як, як Джона Принц майже. От чуть-чуть, де торкалося яблуко до яблука. Якщо би було прорідити, щоб не торкалося яблуко до яблука, воно було б абсолютно ось таке червоне, прямо як Джона Принц. О, це на камеру. Здається, що це щось пошкодження. Ні, це не пошкодження, воно ще тверде, це просто щось, щось воно так, чи, чи лежало до ящика так, не знаю, ну щось таке. Це не пошкодження. Вони ще тверді, твердющі. Так, Кіку вісім. Ну, Фуджі як Фуджі, воно завжди. Вже трошки, як бачимо, це походу... А, це я стукнув, щоб воно не качалося. Момент, це не зовсім... Отак, щоб Кіку вісім з, з протилежної сторони, воно дуже качалося, я його стукнув до стола, щоб воно мало стійкість. І ось воно за півгодини, поки стояло. Момент це не зовсім правильно. <clears throat> Треба збоку. Тут, на жаль, просто яблука качаються, щоб вони мали якусь хоч трошки стійкість, приходиться деякі отак брати і до стола отак стукати. Ось бачите, воно качається, качається. Деякі нормально стоїть, а деякі підписав, а воно бере отако, перекачується. І, ну і що йому зробиш? І приходиться стукати. Ну, смак Фуджі. Все класно, але вже теж, вже чуть-чуть смак йде на спад. Теж дуже смачний, дуже класний. Ну, як і в Опала, маємо такий натяк на невеличку кислинку. Не кислинку, гірчинку, натяк. Не, не гірчинка, але так ніби ось-ось має бути гірчинка, а її немає. І Red Fuji.
Ось Red Fuji ще. Так, Red Fuji або це плід так попав, або він справді трошки цікавіший по смаку. Він ще солодкий, ніякого натяку на гірчинку. Він набагато соковитіший, м'яко твердіша. Тобто він ще сам їж, ну, Fuji як Fuji. Оце саме зараз Fuji те, що треба. Кіку вісім вже чуть-чуть не то, а от Red Fuji я можу зразу його ставити от сюди. Куди? Ось в цей, до цих на перше місце. Деміана, Беліда, Red Fuji. Ось вони зараз те, що треба. Дін Арт, Камео, Кіку вісім, Опал і Амброзія, вони вже чуть-чуть, це буде на другому місці в нас. От, якщо цим десятка, то цим буде десь десять, дев'ять і дев'ять, дев'ять і вісім. От. І Семеренка, Оріон, Аріан буде десь дев'ять і п'ять приблизно. Тобто смак хороший, але, як для мене, любителя солодкого, вони не зовсім те, що треба. Ось. І ще от бере апрельська груша. От, ще до цих пір вона твердюща. Ще соковита. Смак трошки слабший, ніж ноябрьська. Ось, не, цукру, менше цукру. Але майже немає кислинки, тому ну, на даний момент якби вибирати вже нема з чого. О, просто долежала, отака вона є. О, смак непоганий, але і не супер ахти. Просто хороший грушевий смак, чуть-чуть слабше, ніж, ніж ноябрьська. А може і на тому рівні. Ну, мені здається, ніби трошки слабша. Але ноябрьської вже нема місяця три-чотири. Не пам'ятаю, до скількох вона в мене лежала. Здається, десь до, до середини січня щось таке. О, то в цілому, якби на даний момент, чого ще хотіти. Ще груша є. Ось, власне, все. Так. Зараз ми приберемо і вже наступне відео на цьому ж столі. Зараз зробимо огляд абрикосу. Тому наступне відео вже буде з порівнянням сортів абрикоса. І от бачите, на даний момент ще на одинадцяте червня ще цілком є з чого вибрати. Якщо нормально зберігати, це простий підвал, це без ніякого холодильника, без нічого такого. Простий підвал. Просто там трошки треба побігати, позаморачуватися і деякі моменти чітко зробити. І можна, як бачимо, навіть до цих пір дотягнути деякі сорта яблук. Так, звісно, там вже буде не сто процентів.
Там вже десь, може, четвертинка вже почнуть підгнивати. О, це вже якби будьте готові до цього. Але, але ще можна.